Добрий день. У минулих відео ми розглядали питання, як форма власності, яка існує в суспільствах, впливає на форму держави. Ці питання ми розглядали на прикладі стародавнього Риму. Сьогодні продовжимо ми розглядати це питання і будемо бачити, як форма власності, які утворилися і виникають у суспільстві, впливають на форми держави. Ми з вами говорили, що в другому столітті до нашої ери в Римській Республіці відбулися великі зміни в земельних відносинах. Відбувся перехід від натурального господарства до товарного. Виникли великі землевласники, які використовували свої ділянки землі по всій території Апеннінського півострова, що затрудняло контролювати її розподіл. Після переможних воєн римляни захопили велику кількість рабів, яких землевласники використовували для обробітку своїх земель, не звертаючись до селян. Постійні війни вимагали чисельного війська, а кількість людей, які володіли майном і перш за все землею вартістю більше 4000 асів, це майновий ценз для служби в армії, катастрофічно зменшувався. Частини селян з метою уникнення тривалої служби в армії навмисно занижували свої статки, бідних ставало все більше, і вони, щоб якось знайти способи для життя, концентрувалися і переходили на поселення в місто Рим. Соціально-економічні військові питання, що виникали в результаті розшарування селян і концентрації земель в руках патриціїв і багатих представників плебса нобілітета, потрібно було негайно вирішувати. Своє бачення вирішення цих проблем запропонував герой Третьої Пунічної війни, яка тривала з 149 по 146 рік до нашої ери, внук знаменитого полководця і переможця в Другій Пунічній війні, яка тривала з 218 по 201 рік до нашої ери, Публія Сципіона Африканського, прекрасний оратор, популярний у народі Тіберій Гракх, якого в 134 році до нашої ери вибрали народним трибуном. Для того, щоб якось забезпечити селян землею, він запропонував закон, згідно якому визначалася вища норма володіння громадською землею 500 югерів. Це приблизно 125 гектарів. Один югер – площа, яку могли зорати пара волів за один день, і становила близько 0,25 га.
На синів ще виділялося по 250 югерів, але не більше 1000 на сім'ю. Отримані відрізки від великих землеволодінь повинні були надійти в казну і бути розподілені з правом спадкової оренди і площею в 30 югер, це 7,5 гектарів, між бідними селянами, які повинні були платити помірний оброк і нести службу, незважаючи на протидію сенату і нобілітету. При підтримці народу закон був прийнятий, створювалась комісія, що приступила до його реалізації. Отже, вихід для боротьби із великими землевласниками Гракх запропонував обмежити земельні володіння, що не сподобалось, звичайно, нобілітету. При спробі обратися на новий термін, що порушувало діючі норми, сенатори вбили Тіберія Гракха, жорстоко розправились також і зазнали переслідувань його найактивніші 300 прихильників. Характерно, що чисельний пролетаріат міста, який не мав зовсім власності, про що ми говорили раніше, не будучи зацікавлений в законі і відвикший від землі, не став на захист вбитого. Мабуть, людям, привикшим жити бідно, але перебуваючи з якимись заробітками в місті, важко було повернутися до праці на землі з постійними турботами про урожай. Селян важко змусити покинути землю, але ще важче повернути їх з міста в село. Справу Тіберія Гракха продовжив його брат Гай Гракх, який у 123 році до нашої ери був обраний народним трибуном і запропонував ряд законів для продовження реформи. Користуючись підтримкою бідних селян, домігся для них права покупки зерна по зниженим цінам, для малоземельних селян організацію колоній на завойованих територіях з виділенням земельних наділів, що дозволяло зменшити гостроту земельного питання в суспільстві. Гай Гракх розумів необхідність обмеження владу Сенату, який чинив запеклий опір проведенні реформ. Тому запропонував збільшення його членів на 300 осіб за рахунок вершників. Для об'єднання суспільства намагався надати права римського громадянства усім латинянам. В 121 році до нашої ери під тиском сенаторів і патриціїв Гая Гракха було переобрано Не було переобрано народним трибуном і розпочалися спроби призупинити дію раніше прийнятих законів. Відбулися сутички між нобілітетом, тобто багатими, і прихильниками реформ, в результаті яких Гай Гракх загинув. В цих сутичках пролетаріат Риму знов не підтримував реформаторів і таким чином дозволив нобілітету отримати перемогу. Згодом, в 111 році до нашої ери, за підтримку багатих, тобто нобілітету, було прийнято закон, згідно якого земельні ділянки селян оголошувалися приватною власністю, що відкривало шлях для куплі-продажі землі. Це рішення привело до значних змін в суспільному і політичному житті Римської Республіки. Зміни в земельних відносинах неминуче мали привести до змін державного устрою. Але ці зміни відбувалися не зразу, а відбувалися поступово. Так влаштоване суспільне життя. І зміни відбувалися в деяких інститутах, тобто органах держави. Одним із основних таких інститутів держави, тим більше після великих оцих завоювань, набула армія. На становище в державі впливали постійні війни з сусідніми державами, що це вимагало постійного військового і матеріального напруження. Крім того, необхідно було тримати в покорі вже завойовані народи, які періодично піднімали в тому чи іншому місці повстання. Завоювавши значні території в Азії, Європі, в Африці, Рим перетворився на світову державу. Потрібна була сильна і добре організована армія. Але кількість населення, яке володіло необхідною землею для служби, зменшувалася. Селяни неохотно покидали свої господарства. В разі їх довгої відсутності, які занепадали. Така ситуація неминуче вплинула на боєздатність війська. Невдачі в Югуртинській війні, яка тривала з 111 по 105 рік до нашої ери, нищівні поразки від германських племен кімврів і тевтонів в 113, 105 році до нашої ери, а в останній битві була розбита римська армія чисельністю 80 тисяч воїнів, поставили Рим в дуже скрутне становище, яке вимагало проведення швидких і рішучих змін. Політична верхівка Риму, розділена на оптиматів і популярів, популярами називали тих, хто захищав інтереси бідних і насамперед селян, примирившись в зв'язку з таким важким становищем, гідно вийшла з цієї ситуації, висунувши із свого середовища людину, яка могла здійснити відповідні реформи. Цією людиною виявився Гай Марій, талановитий полководець, видатний політичний державний діяч, керівник популярів, виходець із сільської родини, відважний воїн, який користувався авторитетом серед легіонерів. В 105-106 роках до нашої ери він провів значні реформи в армії. Замість набору громадян на службу, які мали земельну власність, був встановлений добровільний набір. Незалежно від власності. В армію тепер могли служити діти малоземельних, ремісники, пролетарі, в яких в Римі було дуже багато. За службу вони отримували платню, обмундирування, харчування, озброєння і таке інше. Тепер воїн не обтяжувався заботою про господарство, а пов'язував все своє життя зі службою, яка спочатку тривала на протязі 16 років, а потім цей термін був продовжений до 25 років. І на сьогодні оці 25 років, знаєте, в більшості державах військові служать саме 25 років. Після закінчення терміну служби воїн отримував пенсійне забезпечення і земельні ділянки на підкорених територіях. Крім того, воїнам дозволялося отримувати трофеї, цінності при підкоренні інших народів і при перемозі інших армій. Були проведені інші організаційні реформи, встановлена жорстока дисципліна в армії, впроваджені постійні навчання і тренування. В результаті реформ сформувалася професійна, добре навчена, хорошо озброєна, багаточисленна, з високим бойовим духом армія. Під керівництвом Марія реформована армія розбила в 102 році до нашої ери тевтонів, в 101 році в грандіозній битві біля міста Варцел знищила 70-тисячну армію кімврів. Від нашестя варварів Рим було врятовано. Нова армія у важкій союзницькій війні, яка тривала з 91 по 88 рік до нашої ери і велася між Римом і іншими італійськими містами, під керівництвом Марія і також талановитого і властолюбивого полководця Сули здобула перемогу. Але Рим змушений був Надати право римського громадянства всім жителям Апеннінського півострова, тобто італікам. Реформа Марії мала значні політичні наслідки. Змінилися відносини між полководцем і воїнами, які прагнули нових походів і воєн, що обіцяли їм збагачення. Вони вірно служили своїм талановитим очільникам, від яких залежали і були готові їх підтримувати не тільки в боротьбі з зовнішніми загрозами, але й у політичній боротьбі. Армія ставала значною політичною силою в Римі. Сенат втрачав своє значення, створювалися умови для захоплення влади полководцями і встановлення одноосібного правління. Так ми бачимо, одні зміни змусили появитися інших змін. Одні обставини також викликають зміни в політичному житті. Так, Марій, всупереч законам, вибирався консулом 6 разів. Це порушувало всі закони Римської імперії. Жорстокий і честолюбивий Римської республіки, жорстокий і честолюбивий Корнелій Сула, виходець із патриціанської сім'ї, колишній підлеглий Марія, в 88 році до нашої ери захопив владу у Римі. Добившись призначення і заочного засудження Марія на смерть, він відправився на війну в Азію. В цьому ж році Марій зі своїми прихильниками повернувся з походів і захопив Рим і домігся обрання себе знову консулом, жорстоко розправившись з прихильниками Сули. Раптова смерть Марія в 87 році до нашої ери на деякий час зупинила протистояння сторін. У цьому періоду історії Римської республіки яскраво проявляється знову залежність форм держави від земельних відносин, від форм земельних відносин, які встановлюються у цій державі. Встановлення приватної власності на землю привело до значного розшарування серед селян, зосередження земельних угідь в руках великих землевласників. Це відбувається не тільки в Римі, як ми побачимо, і як і раніше було, приватна власність на землю дозволяла і приводила до зосередження її у невеликої кількості людей. В Римі у великих землевласників, які, намагаючись зберегти свої багатства і не допустити можливості появи нових гракхів і нових обмежень, організували для посилення своєї влади нобілітету, влади багатих, владу великих землевласників. Вони прекрасно розуміли, що без посилення своєї влади вони не зможуть зберегти свої статки, свої оці великі земельні володіння. Значний вплив на розвиток політичної ситуації мала агресивна зовнішня політика. Захоплення нових територій підтримувала більшість населення, яке в тій чи іншій мірі отримувало від загарбницьких воєн певні здобутки. Купці в збільшенні торговлі на вигідних умовах, відкупники в збиранні податків на розширеній території, чиновники в управлінні нових регіонів, що примножувало їхні статки, ремісники в збільшенні попиту на вироблені товари, воїни в збагаченні свого добробуту, селяни в нових земельних наділах, пролетарі в отриманні дешевого хліба, великі землевласники в дешевій робочій силі, рабах. Всі разом готові були поступитися республіканським устріям і вбачали в армії і їх полководцях ту силу, яка здатна зберегти таке положення. Мабуть, Марій, намагаючись захистити селян від негативних наслідків служби і зміцнити армію, проводячи реформу, не передбачав, до яких наслідків і змін в державному устрої вони приведуть. Нобілітет, аристократи, великі землевласники, рабовласники для закріплення свого домінуючого економічного становища намагалися посилити і закріпити свою політичну владу. Як ми бачили раніше, в цей період в Римі також проявилося правило: власність дає влада, а влада захищає і приумножає цю власність. Виразником цих інтересів, інтересів багатих, нобілітету, став полководець, про якого ми вже говорили, Корнелій Сула. Про дії Корнелія Сула і як це вплинуло на подальший розвиток Римської держави, ми будемо говорити в наступних відео. А зараз хочеться всім побажати всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.